Вітаю, шановні гітаристи! Сьогодні ми з вами говоримо про те, як зробити цікавий акомпанемент на гітарі за допомогою обернених акордів з терцовим тоном в басу. Перший акорд фа мажор, основний бас на шостій струні, і ми шукаємо терцовий тон. В мажорі він знаходиться на відстані 4 полутони. Раз, два, три, чотири. Нота ля і ось такий акорд. F в басу А. П'яту і першу струну ми не використовуємо, тому приглушимо ці струни. І це перша наша вправа, котру можна робити з будь-яким акордом, наприклад, по всьому грифу. Далі акорд мінорний, основний бас також на шостій струні, і акорд GM, соль мінор. І терцовий тон в мінорі, він знаходиться вже на відстані 3 полутони. Раз, два, три. І граємо ось такий акорд, ось терцовий тон. Відрізняється розташуванням середнього пальця. Мажор, мінор. Бачите? І ми маємо другу вправу, мінорну вправу. Шаблон для мінорного акорду. Також цей шаблон універсальний і ви можете робити по всьому грифу. Далі п'ята струна і акорд С. Терцовий тон знаходиться ось тут, на відстані 4 полутони, і акорд С. Також універсальний. І далі мінорний акорд DM. І на відстані 3 полутони у нас терцовий тон. І тут ми разом беремо першу і другу струну. Четверту ми не використовуємо, тому приглушимо цю струну. На сьогодні це все. Побачимось на наступному занятті. Дякую за увагу.